Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і складну тему – самоприйняття і любов до себе. Це аспекти нашого життя, які визначають наше психологічне здоров'я, наше благополуччя і наш успіх. І останнім часом дуже багато звернень саме з цим запитом. Запити самооцінки, невпевненості в собі, самокритики. І ми постійно порівнюємо себе з іншими. І фокусуємося на своїх недоліках і упускаємо оці сильні сторони та таланти. Як Господь дав людині насінинку, щоб людина виростила цілий ліс, ліс. І в кожного із нас є свої певні таланти. А ця самокритика породжує негативні думки, емоції і блокує нас від руху вперед. Але прийняти себе і полюбити – це не так просто. Це складний внутрішній процес, який вимагає часу, зусиль, ну і, звичайно, самопізнання. І з чого почати? Перше. Важливо усвідомити, що ми унікальні особистості. Кожна з нас, з людей, має свою неповторну історію, досвід і цінність. І ми маємо прийняти себе, якими ми є, зі своїми сильними та слабкими сторонами. Гріхи не беру до уваги, гріхи потрібно викорінювати, це вже окрема мова. І тільки тоді ми зможемо почати цінувати себе, бути вдячними за те, хто ми є, і рухатися в напрямку самовдосконалення. І важливо визначити, що ми недосконалі, це нормально. У нас є ціле життя, завдяки якому ми можемо постійно ставати кращими, да, в чомусь вдосконалюватися. Всі ми маємо свої недоліки, слабкості та недосконалості. Але ці аспекти не визначають нас повністю, вони лише частина того, хто ми є. І важливо навчитися бачити свої сильні сторони, свої унікальні таланти, цінувати і розвивати їх. І любов до себе – це не егоїзм, не плутати. Тому що егоїзм – це, знаєте, схоже, коли людина сидить в такій глибокій сирій ямі, холодно, вона їй не, незручно. І е, основний принцип егоїста – піду до цілі по трупам, неприємно, зато м'яко. А любов до себе – це здатність поважати і турбуватися, піклуватися про себе. Це вміння встановлювати здорові особистісні кордони, казати «ні», тому що шкодить. І так, тому що нас підтримує і наповнює. Любов до себе – це фундамент, на якому ми будуємо своє життя і стосунки з іншими людьми. Отже, як ми можемо розвивати самоприйняття та любов до себе? Увага! Важливий момент. Перш за все, слід практикувати самопізнання. Що це?
Важливо дізнаватися про свої справжні потреби і цінності, мрії та страхи, тому що, знаєте, часто життя людини нагадує рух білки в колесі на одному місці, але чотирма лапами. І людина не знає ні своїх цінностей, ні своїх мрій, ні своїх страхів. І важливо також культивувати самоспівчуття, самі собі вміти співчувати. І важливо провітрити своє оточення, важливо, хто нас оточує, оточити себе позитивними людьми, які підтримують нас та вірять у наш потенціал. І ми можемо практикувати щоденну вдячність. Дуже гарна психологічна вправа. До речі, Ніколай Гур'янов, старець, сказав, що людина з вдячним серцем ніколи ні в чому не має потреби. А ми забуваємо дякувати, ми сприймаємо це як, да, класно, я ходжу, це чудово. Да, людина, яка втрачає ноги, вона думає, як же це було чудово ходити. Ну, такий, да, приклад жорсткий, але це реалії сьогодення. Тобто дякувати, я встала, я ходжу, дякую Богові. Я встала, я там дишу, дякувати Богові. Тобто прийняти та полюбити себе. Це довготривалий і постійний процес, але він вартий того. І коли ми навчимося цінувати себе, ми зможемо краще цінувати інших. Возлюби ближнього свого, як самого себе. Дякую вам за увагу.